Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із поняттям економії, сімейного бюджету та заробітної плати. І я пропоную почати спочатку. Сьогодні до нас у гості завітала родина. Давайте назвемо всіх її членів. Мама, тато, бабуся, дідусь та діти. Кожного ранку дорослі члени сім'ї йдуть на роботу. А навіщо? Так, щоб отримувати заробітну плату. А чи знаєте ви, де працюють ваші батьки? Чи хотіли б ви отримати професію своєї мами чи тата? І взагалі, а що таке професія? Професія – це труд, якому людина присвячує все своє життя. Подивіться, в мене є зображення людей різних професій. Давайте назвемо їх по черзі. Лікар, водій, парикмахер, пожежник, поліцейський, будівельник, вчитель, фотограф, швачка. Да, дійсно, професій дуже багато, та вони всі дуже важливі. А як же все ж таки дізнатись, яку професію вибрати? Деякі люди дуже рано відчувають покликання до якоїсь професії. Покликання – це те, чим людина бажає займатися в майбутньому. Ви, мабуть, помічали, що багато людей полюбляють малювати різний одяг, шити, вишивати чи в'язати. Хлопці майструють, будують, цікавляться інструментами, машинами. А є творчі діти, які дуже впевнено тримаються на сцені та з легкістю вчать вірші або пісні, або рухи танців. Можливо, ці діти вже уявляють себе модельєром, будівельником, водієм чи артистом в майбутньому. А іноді людина довго шукає своє покликання, змінює багато професій і знаходить діло, яке виконує з задоволенням. Давайте пограємо у гру «Що робить?». Я буду називати професію, а ви називаєте дію, яку виконують люди цієї професії. Почнемо. Кухар, Готує їжу. Токар робить деталі. Лікар лікує людей. Вчитель вчить дітей. Водій водить машину. Продавчиня продає. А які професії вам ще відомі? Що роблять люди цих професій? За що можна отримати заробітну плату? В кого більше заробітна плата? В прибиральниці чи в лікаря? А хто у вашій родині отримує заробітну плату? В сім'ї є дідусь та бабуся. Вони вже не працюють, але теж приносять гроші до сім'ї. Ці гроші називаються пенсія. Пенсію теж треба заробляти. Дідусь та бабуся відпрацювали для цього багато років. А діти? Чи можуть діти отримувати гроші? Так, але ці гроші не зароблені, а даровані. Всі гроші, які заробляють члени сім'ї, вважаються прибутком, родинним бюджетом. Як правильно їм розпорядитись? На що витрачати? У кожній родині є доходи та витрати. На що ваша родина витрачає гроші? Так, вона купує продукти, речі, оплачує рахунки за телефон, проїзд у транспорті або заправку автомобіля, на купівлю битової техніки, на оплату рахунків за світ, тепло, воду, за освіту. В вашій родині родинним бюджетом займаються батьки. А давайте спробуємо зараз уявити, що це дозволено робити дітям. Але для цього спочатку потрібно подумати, що дійсно необхідно людині для життя, а без чого можна і обійтися. І так, людина обов'язково потребує їжі, одяг та житло. Ці речі ми позначимо словом «треба». А словом «хочу» ми позначимо ті речі, які нам хотілося б придбати, але без них можна обійтися. Наприклад, бувають речі, які нам дуже спрощують життя. Холодильник, пилосос, праска, комп'ютер. Візьміть аркуш паперу, розділіть його навпіл, зліва малюємо необхідні речі, а справа ті, без яких можна обійтися. Почали. Пальто, м'яч, Санки, машина, лялька, лего, фрукти, ліжко, стакан з водою, велосипед, книга, молоко, телевізор, хліб, светр, олівці, стіл, будинок, цукерки, квіти, солодка вода, ковзани, сік, куртка. А тепер подивіться на свою роботу. Як ви гадаєте, ви економно розпорядилися грошима? Як ви можете допомогти батькам економити гроші, не витрачати зайве? Так, ми можемо не лити даремно воду, не вмикати світло без необхідності, берегти своє здоров'я, щоб не витрачати гроші на ліки, берегти свої речі та іграшки. Якщо в вашій сім'ї є огород, можна допомагати батькам вирощувати городину, щоб не купувати її в магазині. Не витрачати свої гроші на непотріб. А на збережені кошти батьки зможуть купити вам гарну і дуже цікаву гру, або корисні солодощі, або щось, що дійсно потрібно вашій родині, чи всі разом поїхати у відпустку, або влаштувати сімейне свято. Сьогодні ми говорили з вами про те, що таке професія, покликання, зарплата та сімейний бюджет, а також почали звертати увагу на економічне ставлення до грошей. На наступному занятті ми будемо говорити про самі гроші, які вони бувають. До наступних зустрічей!